Всім привіт, з вами я LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. На ваших очах в мене купили катану Speaker Woman. Також що я вам хочу сказати. Я бум пішов на вигоду. Я бачив ось цього, знаєте, м, скінець е, дрілмена за тисячу сто гемів. Я його зробив, беру, купую. Потім мені кидає сам е, та людина, яка продавала цього скінець дрілмена. Я йому далі е, дає, дає мені ти, е, мені дає е, тисячу сто десять гемів. Він дає вже більше. Також катану Speaker Woman. Я, я радуюся, беру, ми докуплю, може, ще дешевше. <gasps> Мене ще купили. Мене ще якогось юніта купили, а якого? Е, почекайте, якого мене юніта купили. Мене діда купили. Я вам скажу, той дідо то легенда просто. Якщо б мені дали підписати якогось юніта, я би підписав би діда. О, дивіться, дешево. М. Ну, не так, але хоч щось. Окей, давайте візьмемо. Що, що вже нема, нема вже що теряти. І давав мені катану з мені, я поняв, що я балбес. І пішов на вигоду. У мене є учений дріл. У цьому відео я вам покажу цього дрілменчика. Yes. Також видалили дріл івент. Так жалко. Бо я його і міг отримати безкоштовно. Також якісь добавили якісь чіпи. Ми маємо знайти якісь чіпи. Знаєте, оті чіпи, чіпи такі, що ставиться там у комп'ютер, що, щось таке. І ми маємо це знайти. Не знаю, чи то є на трейдплазі. І не знаю, де то. Ну, коротше, будь ласочка. О, бачите чіп? Напишіть, будь ласка, де ці чіпи, коротше, збираються. Де вони всі збирають? А де чіпи? Блін, мені треба поміняти мову. Мені дали crate? Та, мені дали crate. Окей, забираємо чіп. Ну, ну, будь ласочка, напишіть у коментарях, де мені шукати ці чіпи і що за них, що мені дадуть, якщо я їх знайду. Мені друг так і не показав, де є. Мгм. Мгм.
Та й мені треба якось ці чіпи знайти, але де ж вони є? Ці... О, квести. Може, тут у квестах десь. Нема. Тут нема. Список. Нема. Блін, а де? Де? Я вас прошу, мої найкращі друзі, можна сказати, так. Найдіть, будь ласочка, де то є, де ті ці от чіпи? Що мені дадуть за них? Я не знаю, ну я. Я був знайшов кілька, три чіпа у цьому, у новому режимі. Е, один чіп тут, коли тепер ви побачили, я був знайшов. І то є ще десь чіпи ось. Може, вони десь тут? А ну. Ні. Так, а кілька мені. Слухайте, мені ну, ба, можна сказати. Так, я, я більше половини, коротше, вже маю. Більше половини маю з цих е, юнітів зібрав. Мені інтересно, то хоч є там усі юніти? Бо двісті п'ятдесят, ну, чується якось нереально. Знайдемо, значить, ще один чіп, якщо тут, звісно ж, є. Я, напевно, буду тут шукати сто років, де тут є ось ці. Також хочеться придбати собі Центуріона, аби просто його по, по тому майбутньому продати за дорожче. Ну, знаєте, кажуть, що він дуже топовий для Ен, Ен, Енглеса чи Ендлеса. Кажуть, він дуже топовий. Блін, я пам'ятаю, як цей заєць, як цей заєць, він коштував дуже багато, десь три тисячі гемів. Дуже прям багатько коштував. Зараз він ся так скотив. Зараз багато сі скотив. Наприклад, Годлі, Годлі, ну, це в мої часи, як я, як я грав. То в мої часи Годлі коштував, ну, десь чи чотири тисячі, чи дві, я не пам'ятаю, десь тако. Я пам'ятаю, я лише міг мріяти про Годлі. Я лише міг мріяти про цього Годліка. Що вже його можу придбати. Ой, а пам'ятаю, як мені часто челік дає підписаного Годлі. Ну, типу, ми були затрейдили. Мені дає підписаного Годлі просто, як репетую <laughs> на півхати, я не знаю. Бо мені дав підписаного Годлі, блін. Не знаю.
Часто всі знаєте, багаті такі ютубери. А, що там мені дало? А, Годліка, чесно. Чесно, мені дають годлі, я не знаю. Що, друзі, погнали, знайдемо то місце. Ой-ой-ой, файні юнти. Пока. Е, друзі, та йди. О, да, ну скажіть мені. Все, чи не дадуть якогось юніта? Ну, може, ще можуть додати, знаєте, як тоді було Clock Event, і були зробили першу частину Clock Event. Ну, як першу частину? Були зробили Clock Event, і там у кінці давали міфіка. І в кінці давали, як то, Гвардіна міфік. Я не пам'ятаю, як він той міфік називає. Е, так скажу вам. Ну, він такий був з молотком такий мав. Молоточок. Е. Що? Ну, що? Забайтивайте. Ой, що це таке? Типа, якщо я знайду батарейки. Батарейки. А, а. Батарейки це знизу. Стоп. Ні, це не батарейки. Я ну, цього челік, то я так понял. Цього челік він взагалі імба. Кстати, а це що, що? Спа... А, це спавнер. Ну, цього челік, він, мені здається, був в майбутньому коштувати. Що ж, мої дорогі любимі підписники, треба ще знайти. Ну, блін, де ж, де ж то є, де то є? М, я дуже хочу то знайти. Ну, мені інтересно, який приз. Батарейки це ось це, там було щось писав про батарейки, але батарейки це ось це, во, це во. Це що знизу, коротше. Це що, це що знизу, то це батарейки. Ось. Ем... О! Купуємо, пацани, дівчата, і що ж? Що, як ви думаєте, що випаде? Ну, звісно, пусте, ну, пусте. Відкриваю крейтик, будь ласочка, щось круте, крутеньке. М, файно. Ні, ну, в принципі, нормально. Це можна сказати, якщо відкрити ось той простий крейт, а я відкрив золотий. А якщо відкрити простий крейт, ну, то це як лего. Але все одно. Окей. Він, він у цьому золотому цінності більше, ніж лего. Але де ж той крей? Ой, не крейт, а цей. Де ж та штука? Де то можна знайти? Я не знаю. Я хочу, щоб мені мій друг це показав, чи що. Ну, окей, давайте по- а поки що знайдемо, поки він там зайнятий. Я щось цього не пам'ятаю, цієї фігні не було. Алло? Отої труби тоді не було. Почекайте. Цієї труби, видите, ось цього труба, її не було. Я пам'ятаю це. Чи було? Чи просто я старий?
Хм, у мене є вже файні такі юніти. Я те ще пошукаємо. Пошукаємо, пошукаємо. А може, десь ось тут? Ну, де то може бути так інтересно. Дуже, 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 дуже інтересно. Може, десь тут ззаді. Машинки. Технический город. М, ну де то є? Де та штучка? Дрючка. Фух, я щось думаю, що тут десь, ну, має бути тут. Або може бути, що ще вийде ще одна, та й, ну сказати, міні-частина, ну не міні-частина, ну коротше, ще вийде ця нова, де тут добавлять, коротше, більшу рівню паса. Також добавлю, де оце є оці штуки. А може, типу, я за них можу якось обміняти ті штучки. О, давай, да, давай таке. Таке і таке ще там. Рейд нормальний, як на мене. Ні. Цей челік десь шістсот штуцерів коштує, а ці два менше. Цей примірно давайте візьмемо двісті, а цей е, сто. триста. Ну, ще крейти, але вони рідкісні, ці крейти. Їх так просто взяти, получити не можна. Але хоча вони, можна сказати, і безкінечні. сто гем. О, хтось відкриває два, три крейта. І йому випав файний лут. Я два, я сто, сто гем. Не дам, я тобі дам такого краще. Норм. Коротше, я не понял, він щось сто гем і сто гем. Потім сто М. Пф. Коротше, це якийсь балбес, я так поняв, лютий. Фух. Ну де? О. сто нуль вісім. сто вісім. Ну, балбесина. Щось хотів сто вісім. сто вісім гемен, а потім сто вісім М. Ну, давай сто вісім. Плюс. Що даш?
Ем, окей. Я так поняв, він балбес від вроду. Але дивіться, ну може якось це можна обміняти, може ось ці штуки якось. Фінт десять. Шо? Е, Що? АОЕ? <laughs> Чекайте. Що? АОЕ. Якось я. Ну, о. <laughs> Ну, так пані це світ буває. двадцять п'ять гемів можу халявно получается. Ну, але як то можна якось, що з цими штучками можна робити? Ой, вісім, восьмий tier. Це. О, так X P. Окей. Так і ми не знайшли. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім пока-пока.